Уранці п'ятнадцятого серпня російські війська атакували Дніпро, пошкодили підприємство та спортивний комплекс, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Від місця одного із обстрілів до будинку Юлії та Артема пів кілометра. Кажуть, під час атаки чули п'ять потужних вибухів. До басейну, який пошкодила Р Ф, розповідають, ходили займатися плаванням три роки.
Проснулися від свисту ракет, е, злякались, звісно, потім вибух і е, все затряслось. Ну, а потім відбій. І вже прочитали за цю новину. Пішли подивитись. Ну, звісно, був шок, що це так близько.
Виходимо сюди гуляти. Е, Сюди зараз, ну, прийшли сюди с- посмотреть, как тут обстановка. Ну вот, не очень.
Поруч зі спорткомплексом живе Ольга з чоловіком. Каже, завжди після оголошення тривоги ховаються в коридорі. Цього разу також пересиділи там обстріл.
Ніч пережили дуже в великому страху, в жахітті, бо так бахало, що аж здригалося все навколо. Взрыв був дуже потужний, дуже таке враження, що во дворі власному. Жах. Дуже жалко. Басейн у нас популярний. Всі змагання, дитячі, дорослі. Зараз, бачите, все застрягло.
Артем з родиною переїхав до Дніпра півтора роки тому з Рубіжного Луганської області. Каже, сподівався, що тут їх не застануть атаки росіян.
Ми дуже злякались. Всі сусіди теж були, вийшли у під'їзд, чекали. Ну, свист був, ми живемо, ну тут був буквально п'ять хвилин. Ну, це була, напевно, ну, сама гучна ніч за весь період.
Через обстріл Р Ф п'ятдесятидев'ятирічна жінка отримала легкі травми. Їй, за інформацією лікаря Алі, надали медичну допомогу. Зараз вона перебуває вдома. сімдесятирічного чоловіка в стані середньої тяжкості госпіталізували до медзакладу.
Наразі стан його стабільний, надійшов він був ретельно обстежений. Йому був встановлений діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, також забійні шкірні рани обличчя, кисті та гомілки. Наразі стан його стабільний, не важкий, медикаментозне лікування отримує. Він каже, що наразі він знаходиться у стані шоку. Він все пригадує, все пам'ятає, для нього це було дуже велике здивування, це все зненацька прилетіло, все почалися вибухи.
Ще у однієї жінки повідомили у прес-службі Дніпропетровської ОВА гостра реакція на стрес. Біля спортивного комплексу утворилася вирва від снаряду. За словами начальника ОВА Сергія Лисака, також пошкоджено дві школи та житлові будинки. Наслідки атаки зранку ліквідовували комунальні служби.
Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад вісімсот квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Також понівечений один спортивний об'єкт. Там вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна.
За інформацією керівника ОВА Сергія Лисака, військові повітряного командування «Схід» вранці п'ятнадцятого серпня також збили над областю сім крилатих ракет. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.